З концертом, ярмарком та смаколиками пройшло свято врожаю у Добровеличківці. Захід під назвою «Укропівські обжинки» для земляків організували представники об'єднання українських патріотів «Укроп». Сільськогосподарську тематику свята обрали, адже більшість членів місцевої парторганізації – люди, що працюють на землі.
У нашій районній організації Українське об'єднання патріотів практично всі фермери, люди села, землевласники, одноосібники. Ну, вона нам близька ця тема.
Раніше в нас були часто такі свята, можна сказати, на постійній основі. Останніми роками це було дещо рідше, але ми вирішили зробити це свято, політична партія Українське об'єднання «Укроп», для того, щоб селяни пригадали, що і всі, все населення нашого району пригадало, що саме земля нас годує, і завдяки землі має бути розвиток державі.
Розважали гостей заходу місцеві виконавці, творчі колективи з інших районів та артисти з обласного центру. Тим, хто зголоднів, пропонували домашні смаколики, приготовані місцевими господинями.
Оце все ми приготували своїми руками із всього домашнього, з усіх домашніх продуктів, пригостити людей, хай присмакують наших українських справ, щоб трошки на душі легше стало.
А біля цього столу жителі Добровеличківки могли поласувати пиріжками та солодощами.
Роздаємо пиріжки з кропом, роздаємо торти, які пеклися в домаш... домашні. Це, це все домашнє, домашня сметанка, домашнє молочко, яйця, це все зроблено, пеклося буквально вночі, вдень ми готували все. І вручну розмальовані отакі з нашою символікою печиво.
Свої вироби демонструють і місцеві майстрині. Ось такі ляльки-мотанки разом зі своїми учнями виготовляє вчитель історії Алла Стоян. Гроші від їх продажу витрачає на допомогу землякам, що воюють на сході.
Мої ляльки, вони от більш такі, знаєте, схожі на людей. Вони мають ніжки, вони в основному одягнені в український національний одяг. На честь сьогоднішнього дня я додала квітку суцвіття укропу, так як це символ тієї партії, яка, ну, особисто мені зараз імпонує.
На святі представили і команду партії «Укроп». Це двадцять шість кандидатів до селищної ради і тридцять п'ять до районної. Більшість з них – місцеві фермери, які вже довели, що вміють ефективно працювати на благо району.
До наших лав долучилися освітяни, медики, економісти. В нас команда завзятих, молодих, освічених, досвідчених, рішучих людей, які мають велике бажання змінити свою країну, свій район на краще, які насправді є справжніми патріотами і вболівають за свій край.
Від свята, організованого укропівцями, у жителів Добровеличківки лише позитивні враження. Говорять, таких масштабних заходів у селищі не проводилось давно.
Всім подобається, якщо ви бачите, дуже багато людей збираються, всі хочуть подивитися. Тобто дуже подобається, молодці.